Ольга сиділа біля вікна і не могла випустити телефон з рук. Вона вкотре перечитувала повідомлення, яке отримала від доньки, і не могла в це повірити. «Мамо, може, не приїжджайте цього року на Різдво? Бо бачите, яка ситуація, а якщо вас потім назад не пустять, як ми будемо кредит віддавати?» Прикро було таке чути від рідної доньки. Але, може, Марта й має рацію, чого зараз додому їхати? Та й справді можуть бути проблеми з поверненням назад, бо Ольга не має всіх відповідних документів. І роботу нарешті Ольга добру знайшла, доглядає 93-річного італійця. Франческо дуже добрий чоловік, відноситься до Ольги як до рідної дочки. Ольга, як згадує свої минулі роботи, то зараз їй життя раєм здається. В Італії вона вже шостий рік. Наважилася поїхати, коли втратила роботу. В поліклініці, де вона працювала медсестрою, було скорочення. Та єдина донька, Марта, вирішила виходити заміж. Весілля доньки було не на часі, бо потрібні були гроші, а їх у Ольги не було. Її кинув чоловік ще багато років тому з маленькою дитиною на руках. Поки ще була мама, допомагала і пенсією, і з дитиною, а відколи мами не стало, жити стало значно важче. Донька підростала, а з нею росли і її потреби. Частенько бували ситуації, коли Марта чогось хотіла, а Ольга не могла їй цього купити. Через це між мамою і донькою виросла ціла прірва. Марта ображалася на маму через своє убоге дитинство і юність. «Що ти мені можеш дати?» – нараз картала Ольгу донька. «Живемо в старій бабиній хаті. Хто мене таку заміж візьме? Подивися, як інші люди живуть. Ти навіть візьми для прикладу мою хресну. Поїхала в Італію, дітям допомагає, он який будинок збудувала». Такі неприємні звинувачення від доньки Ольга чула не раз. Тож, коли її звільнили з роботи, сама зателефонувала своїй кумі в Італію і попросила знайти і для неї роботу. Навички медсестри їй дуже знадобилися, тож робота, яку вона знайшла без проблем. Важку, правда, бо літня італійка, яку вона доглядала, була лежачою, але погодилась і на це, бо хотіла хоч щось заробити. А її донька суворо контролювала кожен її крок, вела облік усім заробленим нею грошам. Щоб зробити доньці весілля її мрії, Ольга позичила гроші в куми, а потім майже півроку їх віддавала з зарплати. Все, що заробляла Ольга, вона відправляла доньці в Україну. Та мріяла якомога швидше відбудувати будинок, щоб жити, як всі люди. Добре, що хоч зять трапився хороший, хазяйновитий, ремонт робив своїми руками. Потім донька захотіла добудувати другий поверх, бо усіх сусідів, які давно працюють в Італії, вже були двоповерхові будинки. І знову Ольга не могла відмовити доньці. Ще рік роботи, і на подвір'ї вже красувався новий великий будинок.
Але ж тепер уже були потрібні гроші на меблі, і знову Ольга зрозуміла, що це її відповідальність. А останньою забаганкою доньки була машина. Взяла Марта автомобіль з салону, порахувавши, що за якихось 2-3 роки мама кредит сплатить. А тут Ольга надумала їхати додому. Та й сеньор Франческо сказав, що відпустить її без проблем. А от донька проти. Боїться, що можуть бути проблеми з поверненням назад. Як же тоді сплачувати кредит за машину? Сумно на чужині зустрічати Різдво. Але що поробиш, якщо доньці треба грошей?